Друзі, всім привіт! Ви, напевно, здогадалися вже, що сьогодні буде за відео, хто дивився попереднє відео і читав коментарі. Так ось сьогодні я буду за порадою одного з підписників робити такий експеримент з марганцовкою і виявляти, ну, коли там потрібно робити підміну, яка в мене вода. Коротше кажучи, в мене є такий шприц на 50 мл. Ми наберемо по 100 мл кожний стаканчик. Так, ось це в мене стаканчик. Тут є трошки вижимки з фільтра. Ось. І тут повинна бути сама велика концентрація аміаку, ну, речовин і так далі. Тут така справа, я потім ближче покажу. Марганцовка ця, ось я додав буквально 3 там піщинки, так? Ось в стаканчик, і воно ось так сильно вже окрашує воду, що я не знаю, як воно буде далі зручно буде дивитись. Зараз я все зроблю, нехай воно там стоїть, бо там потрібен час, а потім вже буду вам розповідати. Так, все. Зараз трошки помішаю. Коротше кажучи, ми робимо ось такий розчин марганцовки. Ось бачите, тут марганцовки, ну, буквально на 100 мл, тут дві піщинки тої марганцовки, ось так сильно воно вже окрасило. Бачите, такий колір вже насичений. Я думав, що воно буде менше, бо там підписник казав, що треба зробити такий слабенький колір, але, напевно, він сам того ніколи не робив, бо бачите, яка ситуація. Тобто воно дуже сильно його розмальовує. Тому я не знаю, як можна зробити з марганцовки слабенький на 100 мл. Ну, але це в нас буде як індикатор. Так, ось це в нас інший стаканчик, зараз я все розповім. Так, щоб акваріум ще не капнути цієї марганцовки, то зараз ще буде гірше.
Так, друзі, ще раз всім привіт. Дивіться, в мене є три стаканчики з марганцовкою. Бачите? Ось цей перший стаканчик — це звичайна вода з-під крану, якою я роблю підміни. Тобто там марганцовка і 100 мл води. По центру це в нас ось цей другий зразок, це в нас вода з акваріуму. Те ж саме все. І ось третій зразок, це в нас трошки є там вижимки з фільтра. Ось в чому справа. В попередньому відео я розповідав, що забув після підміни увімкнути фільтр, і в мене тільки на п'ятий день я згадав, увімкнув, і потім, бачите, в мене з'явилась борода чорна. Я думав, вона пройде. Якось там я з нею не боровся спеціально, але вона не проходить. І навіть трошки її більше стало. І зараз ось сьогодні якраз день підміни води. І я ось вирішив цей експеримент зробити. Тобто це сьомий день. Ось от тут на флейті дуже багато її. Бо чорна борода дуже любить течію. І ось там, якщо видно, ось там, бачите, є такі листочки, які знаходяться під течією, вони найбільше вкриті чорною бородою. Ну і так її було там небагато. Я, в принципі, якось навіть на це не звернув уваги, на ту бороду, але люди почали писати мені в коментарях, там, що треба робити, щоб там борода та зникла і так далі. Ну, <laughs> коротше кажучи, один з підписників написав, що можна без тестів в домашніх умовах, якщо є марганцовка. Ну, ми знаємо, що зараз марганцовка — це дефіцит, але вона в мене є, залишилась ще. І, коротше кажучи, я роблю ось цей експеримент. І він сказав, що треба зробити розчин. Він такий буде рожевий колір мати, не досить яскравий, на 50-100 мл. Ну, бачите, якби я брав 50 мл води, то вода була б ще більш... А вона така аж прям бусковий колір такий, бачите, має. Так. Зараз як би так його поставити, щоб ще не впало. Так, потім я... І треба залишити на 15 хвилин. Ну, коротше, в чому полягає експеримент? Я це роблю перший раз і прям, так би мовити, майже в прямому ефірі, так, все одним кадром знімаю. Просто трішки підготувався, щоб менше це часу займало на відео. Так, ось начебто все поставив. Навіть знайшов такий шприц, бачите. Навіть не знав, що таке є вдома, але знайшовся. Це такий, напевно, спеціальний шприц для якраз таких ось, коли треба відміряти.
Для таких лабораторних. Ну і, коротше, там справа в тому, що десь через, він сказав, 5-15 хвилин почнеться змінюватися колір. Тобто, ось тут, де вижимка, він повинен змінитися найбільше, тобто він повинен пожовтіти. Тобто тут він повинен, так як він в акваріумі, ну а тут, типу, ніяк не зміниться. Ну, поки що ми бачимо, ось вже зараз можна сказати, що я трошки бачу відтінок. Вам, напевно, не так видно. Ось ця вода, яка з водопровода, вона, в принципі, колір не змінює. Тобто він тут такий незмінний і він саме такий яскравий, ну, тобто темний такий, насичений, коротше, так? Ось. Просто нормально це показати не виходить. Ну, але я це бачу. Так. Другий зразок — це в нас вода з акваріума. Зараз треба трошки, може, сфокусуватись, не дуже все це зручно. Так. Ну, також я поки що ніяких таких змін не бачу. Так, і третій, ось тут ми повинні з вами побачити, тут є вижимка з фільтра. Так, я так туди аж трошки такого бруду, ну, щоб побачити. Ну, але поки що також, якщо навіть придивлятись, поки що я не бачу якоїсь різниці. Ну, просто я ж кажу, що буквально там дві піщинки марганцовки. Тобто, ну, як зробити ще більш ненасиченішим колір, так? То я не знаю. Ну, нехай зараз воно ще постоє. Точно можна сказати, що перший зразок, ось точно це видно. Я сподіваюся, що буде видно і на відео. Ось перший зразок точно відрізняється від двох інших. Це зразок номер 1, нагадую. Так, у нас просто звичайна вода з-під крана. В принципі, це в нас як індикатор того, що було спочатку. Ну, зараз все ж таки будемо дивитись більше на ці зразки. Так, ну ось ми бачимо, де вижимка з фільтра. Тут такий більш світлий колір має.
А тут, де акваріумна вода, ну, більше схоже на перший зразок зі звичайною водою. Ну, так, в принципі, і має бути. Ось ми бачимо, як там, де вижимка, я бачу, що колір так дійсно змінюється. Ну, тому, в принципі, воно працює. Ще я хочу сказати, що ось коли, наприклад, робити тести води в лабораторних умовах, так, я просто з цим стикаюсь. Якщо ось робити на жорсткість, на загальну жорсткість, так, води, то там також індикатор такий використовується, коли робиш пробу. Він також має такий колір. Там він називається еріхром чорний там, чи еріхром синій, по-різному його називають. Його там також трошки додають, також на 100 мл заміряється, і потім титрується, додається інший розчин, і вода змінює колір. І ось коли вона змінює, то це на шкалі ми бачимо, скільки розчину пішло, і ми бачимо, яка жорсткість у нас. І ось, в принципі, еріхром той він ось так само, як марганцовка, малює нам колір. Ну, в принципі, ось так погано цей акваріум ще не виглядав з моменту його запуску. Ось він переживає найгірші часи, так би мовити. В принципі, я думаю, що це ще не остаточно його вид. Я думаю, що, в принципі, він ще буде більш гірше виглядати, якщо так все залишити і нічого не робити. Ну, я спробую частіше зробити підміни. Наприклад, раз в 3-4 дні, не знаю, як це мене вийде, але буду пробувати. Так. Бо і анубіос покрився. Також там в глибині є чорна борода. Ось ця бакопа каролінська, ось вона там в мене на дальньому плані. Вона взагалі в мене тут погано росте, бо там пісок, вона в піску, ця частина. І, в принципі, цю частину, де пісок, я ж не сифоню ґрунт, бо сифонити його досить незручно. Ну, ось тут базальт чорний, тут, в принципі, можна і зробити сифонку. Але буду я ту бакопу повністю видаляти, бо вона і виглядає не дуже, а ще й зараз і вкривається чорною бородою. Ну, а з лимонником треба буде щось робити. Може, також буду підрізати і пересаджувати, бо він так заріс. І подивимось. Потім вам розповім, може навіть засніму.
Але сьогодні у нас відео ось саме про марганцовку. Зараз я чекаю ще на те, як буде реагувати марганцовка. І ми будемо дивитись. Але, в принципі, я бачу, що ось цей зразок, він, ну, це акваріумна вода, ну, він майже не змінив колір, в принципі, не дуже сильно, так. Звісно, змінив, але не так критично. Зараз ми ще раз виставимо всі зразки. Головне, щоб ці стаканчики <laughs> не впали в мене у акваріум. Так, ну, зараз трошки яскравіше. О, ось так спробуємо. Так. Так. Щось воно так не дуже видно, це все діло. Я, в принципі, хочу сказати, що через камеру навіть краще видно, бо коли я так просто дивлюся не через камеру телефона, то, в принципі, всі ці зразки, всі ці стаканчики, вони однакові. Вони взагалі не мають, ну, різниці. Але ось на відео я бачу, що ось цей перший, він найтемніший. Потім я бачу другий. Раніше мені здавалося, що він трошки темніший за третій, як і має бути. А зараз я бачу, що, в принципі, він почав світлішати. Ну, якихось ось явних таких прям я не бачу. Ось якщо ще зверху подивитись. Тобто марганцовка повинна пожовтіти. Ну, зараз я не бачу, там щось жовтіє. Ну, може, це означає, що може експеримент наш не вдався, а може це означає те, що в принципі вода в акваріумі нормальна і, ну, не критична. Так, і ось я нагадаю, що сьогодні якраз сьомий день, сьогодні якраз треба робити підміну. Але я бачу, що фільтр в мене працює, бачите, нормально. Тобто він все одно не забивається. Незважаючи на те, що зараз тут чорна борода. Я думаю, що якби тут, ну, ось було так брудно, прям так, то і фільтр би забивався. А так фільтр не забивається, але ось просто збився цей баланс, і я бачу, що ось є водорості. Ще раз я наводжу. Ну, в принципі, я більшого очікував від цього експерименту, так? Ось цей зразок в нас має найбільшу концентрацію речовин, які мають зробити марганцовку жовтою, жовтого кольору. Але ми бачимо, що цього кольору немає. Навіть з вижимки з фільтра ми нічого не бачимо.
Так, вода з акваріума. Також, в принципі, ну, я також не бачу, щоб вона якось там жовтіла, чи змінювала колір, чи щось таке. Ну, і ще раз подивимось на воду з-під крана. Так, ось тут. Але ось цей перший стаканчик я сюди додав все ж таки трошки більше марганцовки, тому тут і колір трошки такий насичений, бо це був перший стаканчик, я просто експериментував, як же зробити. І потім зрозумів, що ну, треба дуже мало її, дуже-дуже мало. Тому, друзі, бачите, ну, зробив я цей експеримент, він мені нічого не дав. Тобто, ну, воно ось зараз у нас вже пройшло 16 хвилин. Ну, поки я там наливав, так, ну, десь, коротше кажучи, майже 15 хвилин пройшло. В перший разок більше вже стоїть, бо він вже в мене був готовий. Так. Ще раз пограюсь з кольором на камері. Ну, я так бачу, що ось зараз на відео, в принципі, ось вода з акваріума, вона найсвітліша. Тобто ще гірше, ніж з вижимки. Але як таке може бути, якщо це ж я брав вижимку з цього синтепона, який зараз в акваріумі, тобто з цього фільтра. Так? Ось. І вода ж також в мене з цього акваріума. Тобто не може ж таке бути, що вижимка з фільтра, вона може бути не така токсична, як вода з акваріуму. А ось на відео так здається, що начебто вода з акваріума на центральному зразку, вона найбільше змінила колір. Ну, хоча це тільки на відео здається. Я ось так бачу на камері. Ну, чисто візуально, так якщо подивитись без камери, то перший зразок так найтемніший, вода з-під крану, а два інших вони майже не відрізняються. Ну, я ще залишу. Нехай воно постоїть, і може потім в коментарях, якщо буде цікаво комусь, якщо така тема зайде. Бачите, це в принципі, коли я створював цей YouTube канал, я тут більше хотів просто розповідати якийсь свій досвід на фоні акваріума, там, не робити там ніяких експериментів. Ну, але ось підписник мені написав, щоб я трошки вніс різноманітності в контент. Ну, ось сьогодні такий контент, бачите. Тому, кому зайде, що ви думаєте з цього приводу, пишіть свої коментарі.
На мою думку, ну, в принципі, хочу сказати, що я нічого з цього експеримента не виніс. Бо саме був мені цікавий другий і третій зразки, а вони виявились ідентичними. Тож, друзі, ось такий невеличкий вам лайфхак. Не знаю, як його сприймати, чи було це відео корисне. Тож, всім дякую за увагу. До побачення.